Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз на січень дві тисячі двадцять третього року для козерогів. Трошки змінюю нарешті формат, у мене є трошки більше ресурсів, аби більш детально розповісти вам, що на вас чекає наступного місяця. Отже, зовнішній прояв ваш у соціумі, ваш внутрішній стан, стосунки, якщо ви у парі, стосунки, якщо ви без пари, далі фінанси і рекомендація для вас. Отже, козероги, вас з днями народженнями, ваш прояв у соціумі. Дещо такий поглиблений у власні емоції, почуття. Навряд чи ви досить, досить активно будете проявлятись, тому що ви сконцентровані на переживанні якихось власних емоцій, які для вас є дещо важкими. Це може бути якась втрата, або розчарування, або образа, або печаль стосовно чогось. Тобто така собі внутрішня криза, з якою вам необхідно впоратись найближчим часом, навіть якщо вона у вас вже протягом тривалого часу. Що важливо у такому стані вам зрозуміти, що не потрібно сильно концентруватися на тих втратах, які ви відчули а, у минулому. Більше потрібно а, звертати увагу і концентруватись на тих хороших позитивних речах, які вас оточують, тому що вони так чи інакше є, бо світ – це доволі збалансований простір, де є місце і добру, і злу, і решті речей. А ви підвисли, ви підвисли на якихось стражданнях, на розчаруваннях. Це доволі тяжкий може бути період в вашому житті, або ті події, які сталися з вами протягом останнього часу, тому що тут була якась підвищена, я не хочу говорити, але стосовно деяких козерогів, тут мова йде про те, що ви втра... можете або могли нещодавно втратити якусь близьку для вас людину. Тому що, ну, чотири старших аркани дуже серйозні, і ці втрати Ця печаль, вона на вас впливати, впливає досить сильно, досить потужно, тому що вона несе в собі певну трансформацію. А, можливо, ви втратили щось, що для вас було дуже цінне вже доволі давно, але ви й досі не можете прожити, пережити цю трагедію, пережити ці емоції. Адже дванадцятий аркан говорить про те, що це могло статися дуже давно, але ви досі не можете відпустити це. І, і ну, начебто настав зараз час розібратися вам з власними емоціями, з власними переживаннями, з психологічними травмами, з емоційними травмами. Можливо, вам <clears throat> саме в цей час трапиться людина-наставник, яка допоможе вам певним словом, або своїми діями, або своєю підтримкою зрозуміти якісь дуже, ну, просто фантастично важливі речі для вас. І ви зможете вже з цією втратою розібратись і розпрощатися. Далі ваш внутрішній стан. Він у вас теж доволі емоційний цього місяця. Тут є небезпека того, що ви можете занадто сильно захопитися алкогольними напоями <laughs> ну, в січні. Це для нас так життєво, так звично в січні, да, вживати алкогольні засоби, але ну, такий стан, знаєте, що від цього стану до цього хочеться просто забутися, просто там не відчувати нічого, просто заливатися або закидатися. Тобто тут треба бути обережним, бо може бути таке отруєння і, ну, не дуже хороші наслідки для вашого здоров'я, якщо ви будете у ненормованих кількостях вживати, намагатися зруйнувати себе зсередини. Окрім того, всередині себе ви губитесь у тому, взагалі, у ваших планах на майбутнє, що вам робити далі. Ви не знаєте, куди вам йти, з ким товаришувати, де працювати, з ким спілкуватися. Дуже багато навколо вас всього відбувається, і це, ці всі події, вони вас емоційно торкають постійно, і вам важко оприділитися просто.
Вагання, дуже сильні вагання. Хочеться комусь щось довести, що ви краще, ніж хтось. Хочеться, може, комусь помститися. Якщо ви вважаєте, що якась людина вчинила невірно, вам хочеться, щоб ця людина страждала, особливо, якщо ця людина принесла вам якісь страждання. Хочеться помсти, хочеться певного якогось відплати, прям так хочеться сказати. Можливо, в когось невирішені питання з вашою мамою, і ви не знаєте, як вчинити правильно. Добре, що робити в такому випадку козерогам? Тут при будь-яких розкладах ця ситуація, вона, вона призвана для того, аби призвати до відповіді тих людей, які напортачили. Тобто це мало відбутися, ви можете бути ініціатором цієї ситуації або інші люди. В будь-якому випадку вам необхідно домовлятися. І через те, що зараз дуже великий такий накал пристрастей, можливо, має сенс трохи поставити на паузу якийсь певний конфлікт, тому що в даному випадку обидві сторони не можуть почути один одного, а вам потрібно домовитись, можливо, вам потрібно запросити посередника, якась, якусь людину, яка теж може бути зацікавленою і представником двох сторін. Я не знаю, що це означає, але я думаю, що ви зрозуміли, кому потрібно. Далі стосунки для тих, хто у парі. Тут таке доволі широкомасштабне планування на майбутнє. Ви вже відштовхуєтесь від тих здобутків, які ви маєте, і плануєте щось на майбутнє, роздивляєтесь там горизонти, що, куди, як потрібно, куди прямуємо, що купуємо, де живемо, де навчаємось, де здобуваємо досвід. Начебто в очікуванні якихось змін. Та й у вас буде ця енергія до змін.
Буде, і вона <clears throat> буде відбуватися вже без вашої участі. І тут, можливо, навіть у деяких козерогів нове, нова закоханість, нові стосунки, нова пристрасть, і вона продиктована саме долею. Вам необхіден рух, бо ви у своїх стосунках ви застоялися, ви занадто довго міркуєте, занадто довго плануєте, а вам потрібно рухатися далі, і ось вам дається такий поштовх, поштовх, або це буде новий якийсь об'єкт закоханості вашої або вашого партнера, або це буде, ну, таке влиття нової енергії у ваші стосунки, якщо ви там почувалися дещо кризово. Стосунки для тих, для тих, хто не у парі. Тут вас дуже підтримує сім'я. Вона вам дарує класні подарунки, коштовні подарунки, можливо, велику суму грошей або спадок ви отримуєте. До чого тут стосунки? Зараз подивимося. Аж карти випали. Питаю, чи буде ймовірність нового знайомства, мені показують, що буде, але ви будете не дуже налаштовані на те, щоб знайомитись з кимось, тому що вам необхідно або повирішувати якісь свої сімейні фінансові питання, або а, просто побути на самоті зі своїми думками, своїми емоціями, начебто ви, ну, там поглядаєте в сторону там людей, які вас цікавлять. Можете дивитися, вивчати якісь соцмережі або щось таке, але ви так дуже на відстані тримаєте з там якихось людей, які до вас прямують, аби познайомитись, бо вам цінно зараз саме той стан, в якому ви зараз знаходитесь. Далі фінанси. Фінанси доведеться розподіляти дуже вдумливо. Можливо, урізати себе в певних витратах якихось, або вам тут виділяють фінанси, але це робиться, ну, на найнеобхідніші речі і дуже регламентовано.
Також тут ви можете звертатись, тут може знадобитися кошти на певні операції, на оформлення певних юридичних моментів, документів, можливо, на якісь квитки авіа. Або вам взагалі доведеться зруйнувати те відношення, те ставлення до фінансів, яке у вас було донині. Ви, приміром, могли витрачати багато коштів там на якісь речі, які не дуже то й потрібні. І наразі ваші установки стосовно фінансових питань, вони змінюються. Також ви можете піти, почати навчатися фінансовій грамоті, навчатися якимось або новим якимось навичкам, поїхати навчатися на певні курси, які можуть змінити повністю ваше фінансове становище. Взагалі гроші будуть, козороги? Січень. Гроші січень, козороги. Гроші будуть, але вони десь підвисають. Вони десь на паузі. Тут або ви чекаєте на, на прибуток, на свою винагороду, на свої премії, на свої здобутки, але вони чогось не можуть до вас пройти. Треба трошки почекати, тут говорять. Треба трошки почекати. Або тут бухгалтери якусь роль грають, або зробили якусь помилку, через це не можуть пройти. Там ще й Меркурій у нас ретроградить в січні. Можуть бути різні затримки і помилки. Взагалі гроші є, але вони треба почекати, вони висять. А ви чекаєте чи на подорож, чи на поїздку, чи на відпустку. Ну, треба почекати. Рекомендація для вас – дуже розважливо ставитися до людей, до вчинків людей, які вас оточують, прискіпливо доволі ставитися до слів.
Бути справедливою людиною, розуміти, що якщо ви десь напортачили, то вам доведеться також відповідати. Уважно, дуже уважно оформлювати юридичні документи і взагалі не рекомендую до кінця ретроградності Меркурія підписувати якісь певні документи, особливо які пов'язані з певними судовими рішеннями, там, позовами і так далі. Бо в мене був такий досвід, коли ми под-, я подала судовий іск, розпочала судову справу в ретро Меркурії, і дуже багато років це все тягнеться. Тому не підписуйте ніяких важливих документів. А, ну, тобто, будьте дуже уважні з оформленням. Краще почекати. Якщо є можливість, краще почекати. І, до речі, це хірургічних втручань і операцій планових стосується також, якщо це не екстрена операція, яка рятує життя, а планова, то краще перенесіть. Щось пов'язане з фінансами. Взагалі не підписуйте ніяких паперів, які пов'язані з фінансами. Навіть якщо вас там дуже там привлікають якісь певні умови, ви будете потім в програші, ви втратите фінанси. Ні в якому разі не підписуйте фінансових документів. Почекайте. І будьте уважними щодо шахрайських всяких схем від, які, від якихось людей, які вам новознайомі. І ще ось на дні в мене сімка мечів, яка говорить про обмани, маніпуляції, шахрайства. Тому хто попереджений, той озброєний, тому будьте уважні. Я вам бажаю вдачі в цьому січні. Я сподіваюся, вам подобається цей формат розкладів більше, тому буду вдячна за лайки і коментарі. Діліться у коментарях, яким чином у вас програється той чи інший розклад. Можливо, ви хочете якийсь розклад на певну тему, також відзначайтесь в коментарях. Бажаю вам всього найкращого, всім пока!